Вітаю всіх, друзі! Відбулась подія, в яку мало хто вірив. Е, і думаю, що досі є ті, хто не до кінця усвідомлюють та вірять в те, що це насправді відбулось. Але, тим не менше, це правда. Україна змогла повернути додому більше двохсот українських героїв, які захищали Маріуполь, які захищали Азовсталь. Серед них азовці, серед них морпехи, серед них е, представники Ес Бе У, Нацполіції, Національної гвардії. Також повернули жінок, в тому числі і вагітну жінку, яка знаходилась в полоні. Також серед повернених вже відома всім українцям пташка, яка теж тепер знаходиться в безпеці на території України. І серед тих, кого змогли забрати з лап росіян, і є командир полку Азов Денис Прокопенко. Він поки що тимчасово знаходиться не на території України, але найголовніше це те, що він вже не в лапах наших ворогів і знаходиться в повній безпеці. Стан здоров'я у більшості з тих, хто повернувся, дуже складний і майже всім необхідна медична допомога. І саме над цим зараз і працює, в тому числі і патронатна служба е, Азову. Проте морально-бойовий дух е, всіх тих, хто повернувся, надзвичайно високий. Хлопці всі задоволені. Навіть не всі ще вірять в те, що це теж з ними відбулося, що вони насправді вже вдома. Багато хто по дорозі думав, що когось везуть на розстріл, когось везуть знов на допити, когось везуть знов знущатись. Але е, вони вже вдома, вони в безпеці. І дуже важливо тепер пам'ятати, що е, ще велика кількість наших захисників знаходиться в полоні, і тепер далі ми маємо сконцентруватись і повернути абсолютно всіх. Перемога буде за нами, Україна переможе на полі бою, Україна поверне всіх додому.